У півсотні цих молодих людей сьогодні свято. Вони закінчують Надслучанський інститут. Вищий навчальний заклад підготував 37 спеціалістів та 23 бакалаври за фахом лісове господарство. Привітати їх прийшли представники влади, батьки та професійні лісоводи. Вчорашні студенти пригадують, як добре їм було навчатися.
Дуже зручно, тому що, як не говори, Надслучанський інститут знаходиться в Рівненській області. І, по-перше, не треба далеко їхати, по-друге, недорого, це не Київ, не Львів. Добрі спеціалісти приїжджають з Рівного, з Львова так само, ті самі викладачі. Ну, доволі високий рівень навчання.
Дехто з випускників уже працює в лісовій галузі, однак освіта потрібна була для просування по кар'єрній драбині. А ось Юлія Семенюк пішла стопами батька. Він працює в одному з лісгоспів Рівненщини. Донька нині також лісівник. Інститут відкрив їй теорію, тепер займеться практикою.
Він дає досить хорошу базу, яка є досить, досить хороші викладачі. І в лісовому господарстві потрібно працювати, потрібно нашу екологію підтримувати.
Надслучанський інститут – єдиний виш в області, який готує спеціалістів лісової галузі. Уже завтра вони поповнять лави лісоводів Рівненщини.
Ті, хто навчався, хто вийшов уже з стін цього інституту, понесуть це все добре зерно, раціональне, передове, понесуть на місця. От. І це буде вклад, новий вклад, як би сказати, в розвиток лісового господарства нашої області, нашої держави.
Юрій Шарманський, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».